Всім привіт, з ва... Всім привіт, з вами Gfre, і сьогодні буде оцінка скінів на Була. Перед началом вас хотів попросити, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. А перед на... Але і пишіть далі, кого про мені ще зняти відео оцінка скінів. Не обіжайтеся, це буде моя думка. Поїхали. Поїхали. Вікінг, Вікінг був скін дуже класний, моя оцінка сім з десяти. Тачдаун Бул. Скін мені не дуже сподобався, моя оцінка три з десяти. Полузахисник Бул. Він коштує дві тисячі п'ятсот старпонтів, але ми не обсуждаємо ціну і найгірші скіни, ми їх оцінюємо. Моя оцінка шість з десяти. Король Варвар Бул. Його роздавали два рази, і дехто знову його не забрав. Скін дуже класний, моя оцінка п'ять з десяти. Золотий Бул. Ми ціну не обсуждаємо, обсуждаємо креативність. Скін мені не дуже сподобався, три з десяти. Серебряний Бул. Скін трошки кращий, але мені він не зайшов. Моя оцінка шість з десяти. Астробік Бул. Скін дуже класний, моя оцінка десять з десяти. Б вісімсот. Скін мені не сподобався. Моя оцінка три з десяти. Лев Бул. Мені скін дуже сподобався. Ця анімація на початку. Він мені дуже подобається. Моя оцінка десять з десяти. Наступний скін це Бел Бунк. Бул Менк. Моя оцінка десять з десяти. Скін дуже мені сподобався. Якщо ви були зі мною згодні, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. І ще раз говорю, не обіжайтеся, якщо я не назвав ціну, яку скільки коштує цей скін. І якщо вам цей скін подобався, а я поставив плоху оцінку, не обіжайтеся. І пишіть в коментарях, про кого ще мені зняти, зняти відео оцінка скінів. Всім па-па!